Вітаю всіх. Щось ця Курська область мене трішки напружує. Я хочу подивитись ситуацію. Давайте так. Ті, хто воює в Курській області на нашій стороні, в якому вони там стані. Назву це так. Ті, хто воює на нашій стороні в Курській області, в якому вони там стані. Там не може бути тільки З С У, якщо вони там є, ви самі розумієте. Який в них стан? Бо то войовничий в них стан. Вони по відношенню. Вони диявол по відношенню до них. Угу. Вони за Україну, десятка кубків. Так, що тут? Вісімка мечів. Помірна окупація. Вони окуповують територію, вони просуваються. Окупація території. Вони, ну, вони її окупували. Вибачте, це факт. Вночі рухались навіть. Так, добре. Ну, армія Р Ф зможе повернути захоплені території в Курській області швидко. Армія Р Ф зможе повернути захоплені території в Курській області швидко. Давайте подивимось. Не зможе. Ні, башня. Там сильніше руйну. Важко це. Там серйозні зміни по суду, переоцінка ситуації йде. Влада щось питає, намагається, туз мечів, ну. Так. Кінцевий результат який? Четвірка кубків, застій. Бойня буде. Ви знаєте, це бойня. Не буде ось вежа, перша йде. Там це для чогось робиться. Відразу скажу, це робиться для чогось. Так, наступ в Курській області — це договорняк. Наступ в Курській області — це договорняк. Наступ в Курській області — це договорняк. Дивимось. Дев'ятка мечів. Ні. Слава Богу, ні. Ні-ні-ні. Ні, це ціль інша. Шістка мечів, рух. Хитрі сплановані дії. Двійка кубків. Щоб ви розуміли, якщо там є З С У, якщо вони там, там дві категорії воюють, мінімум дві. Розумієте, там є домовленості таємні ще з кимось. Не треба розповідати мені казки, що там тільки З С У, які не можуть Руйнування нереальне там. Тепер я хочу сказати одну річ цікаву. Подумайте самі, що відбувається в Курській області, для чого це і що це може означати. Просування нереальне, якби це було тільки З С У, тільки З С У. Подивіться, що робиться в Донецькій області, на Харківську область, подивіться, там нікого ще не вигнали. А тут наші З С У просунулись на Курську область хер зна куди. Вам не здається, що логічніше було б деокупацію своєї території робити, ніж лізти в іншу область, коли своя територія окупована? Я до чого? Хто вміє думати, той зрозуміє. Є конкретний крок для певних подій. Я хочу, щоб ви почали аналізувати. Це не просто так. Це для спеціальних подій. Давайте так. Цей крок, наступ на Курську область, підготовка до перемовин. Давайте так. Це підготовка до перемовин. Тримаю цю колоду, бо дев'ятка кубків, так. Це підготовка до перемовин. Таким чином. І навіть король жезлів, ось <laughs> вам виліз влада наша, керівні люди, які готуються. Ви дивіться, ви дивіться. Самі пентаклі, самі території. Буде апелювання територіями. Обмін чогось на щось. Я не буду дивитися, що на що. У мене є один варіант, він є у відео. Далі будемо дивитись. Але, будь ласка, аналізуйте і думайте все, що відбувається. Нічого просто так не робиться.